Олена Блаватська нагадувала: існує дивний закон в окультизмі, який був засвічений і доведений впродовж тисячолітніх дослідів, також впродовж усіх років, що минули з початку заснування Теософського товариства. Закон цей незмінно підтверджується майже у кожному випадку. Варто тільки кому-небудь вступити на шлях випробування, як починають з'являтися деякі окультні наслідки. І першим з них є виявлення назовні того, що знаходилося в людині досі в сплячому стані, її недоліків, звичок, якостей і прихованих бажань, хороших або поганих, або байдужих. В області окультного це є непорушний закон. Таємна доктрина, том третій, стаття «Попередження». Далі вона підкреслювала: які б розбіжності не виявлялися в різних викладах езотеричного вчення, оскільки в кожну епоху воно придбавало нове одіяння, відмінне від попереднього і за кольором, і по фактурі, все ж в кожному з них ми знаходимо щонайповнішу згоду з одного питання, а саме про шлях духовного розвитку. Єдине незмінне правило було обов'язковим для неофіта завжди, як і зараз. Це повне підпорядкування своєї нижчої природи вищій. Проглянувши священні книги всіх рас і культів, ми знаходимо лише один єдиний шлях – важкий, хворобливий, болісний, завдяки якому людина може набути істинну духовну інтуїцію. І як же може бути інакше, якщо усі релігії і всі філософії є лише варіантами першого вчення єдиної мудрості, повідомленого людям планетарним духом на початку циклу. Стаття «Духовне зростання». Дякую за увагу!